І, ребятки, всім привіт! Сьогодні я граю в Adopt Me. Граю я зі своєю сестрою Лідою. Он ви її бачите на екрані. Ліда, поздоровайся!
Привіт!
І ще я граю з моєю меншою сестрою Евеліною. Вона зараз на ось цьому майданчику, бачите? На качелі катається. Евеліна, поздоровайся!
Всем привет!
Ну і давайте я вам так вам звук включу. І хай ще раз Ліда поздоровається.
Всем привет!
І Евеліна ще раз.
Всем привет!
Зараз я буду між ними, вони двоє починаючі аккаунти. І сьогодні я між ними розіграю ось такий велосипед. Жовтого кольору. Я їм дам зараз одне завдання. Я спочатку їм скажу, а потім я і вам скажу. І хто краще зробить те, що я їм скажу, той і виграв. Зараз я їм объясню, і потім я вам объясню. Ребятки, ну що, зараз я вам объясню, що, як, які правила. Правила я розказала вже дівчатам, а тепер вам. В них пішло вже 2 хвилини. Вони мають мені щось або купити і подарити за 2 хвилини, або цей просто постоять 2 хвилини, мені щось подарить. Чий подарок мені найбільше сподобається, я дарю той велосипед. Але подарунки я вертаю. Наприклад, вони мені подарять якогось пета, я їм дам і оце, і те, що вони мені подарували. Тому я вирішила між ними так зробити. Давайте трішки з вами почекаємо, коли вже вийде їхній час. У них 2 хвилини пішло вже. Чекаємо, що вони куплять. А, кстати, ребятки, я вам забула сказати. Я раз дівчаток двоє, щоб вони не ображалися, що одна виграла, а вони ні. А друга ні. Тому для них буде ще для того, яка програла, утішительний приз. Я не буду казати, що це буде за приз, але ви його бачите на екрані. Цей приз буде утішительний, який я вам тільки що показала.
Ліна, який ти колір любиш?
Зараз я люблю червоний, розовий і фіолетовий. Якийсь один з них виберу. Так. Я не маю підглядувати, я можу тільки так.
Я червоний.
Тому отак от. Що, дівчата, всі готові?
Да.
Ти готова, Евеліна?
Я не, я какой?
Мені тільки що сказала Евеліна, що вона готова. Зараз, Лід, подожди. Евелінка, підійди, будь ласка, до мене. Зараз я її підведу до себе, то вона ще починаючий так, о, адопт дохоблокер, боже, адоптик. Я не знаю, як це правильно називається, тому зараз кожен мені кине трейд. Тільки я зараз от'їду трошки, окей? Щоб було удобніше.
Хорошо.
Так, хай перше мені подарить, напевно, Ліда. Ліда, підходь до мене, Евеліна, стій на місці. І подари мені подарунок. Так, давай, Ліда. Що ти мені можеш подарити? Ого. Це вже клас. Ти мені багато подарунків купила.
Угу.
Ну, це да, випала студента. Ой, Бог ти мій, скільки багато.
Ну так.
Молодець. Так, давай, ти мені його точно дариш, щоб я убідилась я. Зараз їх цей збережу спеціально. А потім підійде мені подарить Евеліна. Реально? Ліда, я ще не знаю, яке ти місце зайняла, тому що я ще не знаю, що Евеліна задумала так. І що ти мені Так, отак от.
Ну, ж ти на мені?
Ребятки, в Ліди були свої справи, тому ми з нею попрощалися вже, ну не при вас. І вона пішла по своїм справам. Но зараз я ще подивлюся Евеліниний подарунок. Ось. Ой, ось що мені подарила Ліда. Зараз, крім цього, оце, що мені все подарила Ліда. Окрім хот-дога цього, отак. Зараз, якщо я ще там щось Ліди не добавила, тому сорі. Евеліні я кину трейд, і Евеліна мені має щось дати.
Прикольно.
Що ти мені даш? Ого! Ой, ребятки, давай, ну.
Хорош.
Офигеть, я в шоці. Реально, Евеліна мені пета дарить. Я сказала просто наприклад, а вона мені реально пета дарить.
Хорош.
Клас. Ну, дивіться, я вам можу сміливо сказати, зараз я заберу свого пета. Я вам можу сміливо сказати, прям не думаючи, Евеліна виграла. Ну. Ой, я її пета ще не взяла. Евеліна, ти виграла, ти получаєш. Ось цей. Мені, напевно, будуть писати, що це там, бо вона менша, там, але ні, а вони двоє менші за мене. Але все це, ну, так. Евеліна, я тобі віддаю твоїх петів двох. І раз ти виграла, я тобі дарю твій транспорт жовтого кольору.
А для Ліни буде утішительний приз. Але завтра я його дам. Я засніму вам прямо на відео.
Ось я прям
От я це типа буде там друга частина. Буде друга частина прям. А я, і, типа, я їй там на нього віддам. І її подарунки, які вона мені подарувала, я також віддам. Але в Ліди теж був класний подарунок. Вона бігала, вона там шукала, але в Ліни впевнена, тому вона перемогла. Ну і що, ребятки? Я поки що вам покажу, як я гуляю в Adopt Me. Ну що, ребятки, я напевно вже буду з вами прощатись. Я вам кажу всім па-па. Евеліна каже всім па-па.
Пока.
Я думаю, ви всі знаєте, що почалася зима, Миколай, Діди Морози, Санта Клауси. Зима. Може, зробите мені подарунок, бо я вам, дивіться, які подарунки роблю кожен день. Виставляю вам відео, роблю багато контенту. Тому підпишіться, будь ласка.
А що я зайшла?
Всім дякую!